Христос воскрес, дорогі брати і сестри! Сьогодні ми поговоримо на тему, вже закриємо, мабуть, цю тему, яку я зачепив в минулому відео про Олександра Усика. Це тема, ну, яку можна назвати прославляння релігії чи Бога професійними спортсменами за допомогою от спортивних якихось своїх досягнень. А, і тут е, я недавно дивився такий, ну, скандальчик, який відбувся в такому виді спорту, який називається змішаними єдиноборствами. Там це боротьба, бокс, там оце все намішане, вони там, значить, б'ються на ринзі. І е, один спортсмен, він, до речі, мусульманин, е, вляпався в таку не дуже гарну історію. Значить, що відбулося? Він а, захотів е, показати, продемонструвати всім публічно свою набожність, що от він такий набожний віруючий, він не може потерпіти порушень там принципів релігії. І, е, значить, у цих боях використовують не тільки ще бійців, а й таких, ви якщо коли-небудь дивились які-небудь там боксерські поєдинки, а то там є такі от ring girls, дівчата чи молоді жінки, досить такі симпатичні, вони в досить відвертих нарядах, якихось там шортиках, трусиках, коротких спідничках. В переривах між цими боями, там хвилина чи скільки, я не знаю, перериви дають відпочити цим бійцям. І ці з'являються ring girls, ці молоді жіночки, вони носять таку вивіску, там цифри написані один, два, три, це анонс нового раунду. І от вони за цю хвилину обходять по кругу, крутять там своїм красивим тілом, <clears throat> і потім починається знову бій. Так от, цей, значить, боєць змішаних єдиноборств, він в пориві такого благородного релігійного негодування виписав оцій молодій жіночці, Ring Girls, вибачте, знаєте, як в дитинстві казали, підсрачника. Оцій жінці, оце натренований, накачаний мужик виписав отакого публічно, там вже були тисячі людей дивилися, сиділи, і там якісь же ж телетрансляції, мабуть, були. І він от ударив цю жінку ногою зневажливо там. От, отак от він зробив і викликав, звичайно, таку бурю негативної реакції. А його колега, він, я не знаю, хто він за віросповідання, можливо, просто навіть і невіруючий, а зреагував на це теж якийсь боєць у цих єдиноборств змішаних, він сказав, що я не знаю, Як у вас в вашій там релігії, чи можна чоловікам виходити роздягнутим в трусах і за гроші потішати публіку? І от, власне, <laughs> він його трошки покритикував, і я подивився реакцію тих же мусульман там в коментарях. Ну, там багато було коментарів, я їх всі не читав, але ті всі, що я читав, його підтримали всі мусульмани, оцього не мусульманина. І засудили оцього так званого набожного мусульманина, який взагалі хотів як краще, а вийшло як завжди. Да? Тому що, дивіться, от людина якась дивиться трансляцію цього бою, і а тут відбувається такий ексцес, здоровий натренований чолов'яга, він просто, ну, б'є оцю, ну, беззахисну тендітну цю жіночку, котра там а, робить свою роботу. І люди кажуть, хто це, що це таке, навіщо він її ударив? сто відсотків нормальних психічно здорових людей, звичайно, таке людям не може сподобатися, якщо це не якісь там хворі збочинці. І їм пояснюють, що це набожний мусульманин, віруюча людина, і от його обурило те, що оця дівчина, вона вдягнена не по законам там ісламу, да, тому що, ну, якби вона вийшла там <clears throat> в дуже в довгій спідниці, в, там, в хіджабі, а краще в паранджі, да, то було все нормально. А так от вона вийшла в оголений. І тут, дивіться, таке питання, що я завжди кажу, що поряд з релігією, от як тінь, за релігією ходить лицемірство. Як Христос сказав, це не залежить взагалі ні від релігії. Іслам, християнство, там, індуїзм, іудаїзм, там, неважливо. <clears throat> Ходить лицемірство просто слідом, от як за ниткою голка, як тінь за якимось предметом. <clears throat> І ви дивіться, чим ця, цей набожний в лапках боєць, він відрізняється від цієї дівчини. І тим, що він мальчик в трусиках, а вона дівчинка в трусиках. Обоє вони виходять на, в трусиках на потіху публіці, і обоє вони роблять щось за гроші, <clears throat> те, що подобається публіку. Він там бореться і б'ється, а вона крутить своєю там красивою там дубкою, і за це люди дають їм певні суми грошей. І йому, і їй платять за цю роботу. Так яке ти право маєш осуджувати цю е, жінку, котра, ну, мабуть, і не являється там мусульманкою, хоча я, я не знаю, хто вона там за релігійним сповіданням і чому вона має от випал-, виконувати, на його думку, якісь там релігійні принципи і задягатися так, як хтось там вважає за потрібне. Це трохи незрозуміло. Мені тут згадалась така ж історія. Їхала одна набожна православна в довгій спідниці, в хіджабі, ну вже така немолода жінка, і там в автобусі, а, це ж літо було жарко, і зайшли дівчатка молоді, вони були трошечки там оголені, тому що жара, молоді дівчата, власне. І вона їх побачила і почала казати: ах ви ж проститутки, ах ви ж, що ж ви оце там ходите оце такими в голому вигляді, а ви знаєте, що на тому світі біси вас будуть от розкаленими там якимись прутами бить по голим ляшкам, по голим от этим містам, і кидать вас там сковородки десь жарить, якусь там серу, якусь там і так далі. Ну, фантазія в цієї жінки там, дай Боже. І до чого це призвело? До того, що весь автобус е, <clears throat> просто дивився на неї як на якусь хвору ненормальну. І ці дівчата, вони злякались якось там, ну, і теж це для них був шок. І потім ми дивуємося, коли десь відбувається якась публікація про якусь релігійну подію, і там якісь люди пишуть, що ці релігійники, це мракобіси, це просто якісь там ненормальні люди, їх треба заборонити, відправити десь на якийсь там острів, щоб вони там сиділи і жили по своїм поняттям. От звідки це і береться? Це, можливо, пише оця дівчинка, котрій там, вибачте, підсрачника незрозуміло за що виписали. Це, можливо, ці дівчатка, на котрих ця православна фурія напала. А вона, до речі, оця православна фурія, яка кричала на них, ви там проститутки і так далі, вона справді була, ну, скажімо так, грішницею в молодості. <clears throat> Потім розповіли якби про цю жінку, вона була, ну, досить таки, таких <clears throat> плейгьол така була в, в молодості. Да? Потім, коли постаріла, вона стала раптом дуже набожною, почала ходити до церкви, вдягнула хіджаб, там дуже довгу таку сукню носила, чи там спідницю, і почала тут же всіх засуджувати. І тут досить дуже цікавий такий момент, що ті, хто когось засуджують, в чому людина засуджує, тим людина сама і страждала. І от тут, дивіться, ця жінка, вона була, вибачте, там, проституткою е, в молодості, і вона бачить у всіх цих інших людях якихось теж таких самих. Цей боєць точно такий самий, попри свої предписання своєї релігії, виходить в трусах на потіху публіці і заробляє цим гроші, але він себе не бачить, а він бачить це от в якійсь жіночці і б'є її, тому що може, тому що ця жінка, вона слабка, і він може і ударити, і тим самим він же точно знає, що вона не зможе розвернутися і там зламати йому щелепу, наприклад, чи перенісся. Да? От такі <clears throat> моменти.
Тепер, що стосується минулого відео про Олександра Усика, там не зовсім мене зрозуміли, почали е, писати, що от я там щось намагаюсь принизити якось Олександра Усика. Е, хоча я там написав, що вважаю його найталановитішим і найтитулованішим спортсменом в історії України. Е, я добавлю навіть більше. За всю історію бокса, понад сто років, от історія бокса, там сто тридцять чи більше навіть років, жодного не було спортсмена, котрий міг би дорівнятися до досягнення Олександра Усика. Олександр Усик став чемпіоном України, чемпіоном Європи, чемпіоном світу, олімпійським чемпіоном. Він забрав всі титули, регалії, пояси, які тільки є в любительському спорті, перейшов в професіональний спорт, через якийсь недовгий час став абсолютним чемпіоном, позабирав там всі титули і пояси, які тільки можливо, піднявся на вищу категорію, де <clears throat> б'ються величезні двохметрові, там стокілограмові велетні. Там він всіх побив, повідбирав абсолютно всі пояси, титули, регалії. І всього-навсього за двадцять два бої він завоював все. До такого досягнення дуже далеко тому ж там Мухаммеду Алі, так званому королю бокса, і Тайсону, і, і Майку Тайсону, і всім іншим королям їм дуже-дуже далеко. Це історичне досягнення, яке я не знаю, чи коли-небудь хто-небудь взагалі повторить, чи я не кажу вже, що зможе побити, щоб тут розставити всі точки над «і». Е, <clears throat> однозначно тут не можна якби применшити роль Олександра Усика, тому що його досягнення, вони кажуть самі за себе. Але тут же ж таке питання, чи може людина за допомогою своїх а, спортивних досягнень, знову-таки, прославляти Бога. Розумієте, прославляння Бога, я вам буду зараз говорити виключно за християнство, виключно за православ'я. Прославлять, прославляють Бога лише святі люди, аскети або мученики. Тобто людина, аскет, наприклад, своїм життям, він доказує, що це життя скороминуче, він це розуміє дуже добре, і він е, догождає Богу, він хоче отримати життя вічне, не це тимчасове, а це тимчасове життя для нього абсолютний тлін, для нього не існують там, цікаві, він, йому не цікаві якісь там а, звання, регалії, титули, гроші, оце все. Це людина аскетична, він споживає скільки, рівно скільки, щоб підтримати своє тіло, їсть трошечки, якусь там одяг якийсь має, якесь житло має, щоб не замерзнути. Тому що, ну, якщо вже відмовитися від житла їжі і одягу, це вже буде просто самогубство. От і все, він користується саме мінімальним мінімумом. І ніяким чином ти його не зацікавиш, ти його не підкупиш, ти не скажеш, що давай я тобі дам там мільйон, і чимсь ти його не зацікавиш абсолютно. Мученики те саме, це люди, котрі, коли ставилось питання або Христос, або там матеріальне якісь там цінності, а їм же ж пропонували там, наприклад, або життя власне, саме що найдорожче у нас є, то вони демонстрували, що їх взагалі нічого не цікавить, навіть життя, їх цікавить духовний світ, їх цікавить неотмірність цього світу, духовний світ, Христос. І вони без вагань абсолютно віддавали своє життя. Хоча там їм пропонувалися там і титули, і звання, і спокійне життя, і гроші, і так далі. Але вони на це абсолютно ніяк не реагували. От ці люди, от що таке прославляння Бога. От хто може прославити Бога. Я не знаю, чесно кажучи, чи е, зможу я, наприклад, е, там прославити Бога, відмовити, чи хватить у мене, вистачить у мене там сили, духовної сили і так далі, і чи в кого-небудь. Тобто це великі люди були, однозначно великі люди, і однозначно на цих людях, на їх авторитеті була збудована церква і стоїть. Тепер щодо спортсменів, прославляли ж Бога не тільки Олександр Усик, там виявляється, що і цей Тайсон Ф'юрі, він же теж виступив і сказав, що я не, не один раз прославляв Христа. Але він англіканин, і дивіться, хто б там не переміг, все одно а, переможець би, ну, начебто прославляв би Христа, але або англіканська версія, так би мовити, прославляння, або православна. Ну, перемогла православна версія. А я чув, що взагалі там ще один відомий а, боксер сказав, що от е, і Ф'юрік, і Ф'юрі, і Усік мої брати во Христі. Хоча, хоча той спортсмен, він з Латинської Америки, не католик. <clears throat> І от е, я десь рік тому назад прочитав таке сповіщення в соцмережах, що така велика країна, як Японія, вона е, надала Україні фінансову допомогу в розмірі сто мільйонів доларів. Таку шалену величезну суму. сто мільйонів доларів. Це велика країна, країна топ сімки. <clears throat> І всі ми дуже були вдячні японцям за таку допомогу нашій державі.
Так от, для порівняння, за перший, за оцей бій, який відбувся між Тайсоном Ф'юрі і Олександром Усиком, вони на двох отримали більше, ніж сто мільйонів доларів. А пройшла недавно інформація, що за другий бій вони отримують уже на двох двісті мільйонів доларів. Тобто, образно кажучи, по сто мільйонів на брата. Ви уявляєте собі оці космічні суми? І уявляєте собі, щоб, наприклад, ті ж мученики, ну дивіться, я не знаю, там, в якомусь на арені гладіаторській, там, ну, часто мучили мучеників, і от мученик витримує ці всі муки, і в фіналі йому від оцих всіх збори оці, значить, стадіонні, йому вручають там чек на сто мільйонів там доларів. Да? Ти переміг, ти прославив Христа і став ще й мільйонером і <clears throat> відомою людиною. Ніяк, я, я особисто моя чисто суб'єктивна точка зору, ніяк за допомогою спорту не можна прославляти Бога, не можна прославляти духовність, тому що духовність і професійний спорт – це абсолютно різні речі. А, що рухає взагалі спортсменам? Це <clears throat> тщеславіє, як церковнослов'янською мовою. Однозначно, людина йде туди, щоб задовольнити своє его. Я швидше всіх пробіжу, швидше всіх пропливу, я всіх поборю, всіх поб'ю, я, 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 я. І до того ще і я отримую е, за це, ну вже на пізнішому етапі, ще й непогані за це гроші. Тобто тщеславія і срібролюбство, вони являються а, двома досить таки сильними гріхами із семи гріхів. І це все замішано на гріховності. І оця людина, котра йде до цього всього е, за допомогою цих гріховних поривів, вона згадує Бога. Але чи згадує вона Бога всує, так би мовити, тому що є така заповідь, що не згадуй ім'я Бога твого всує. Ну, не знаю, просто що, а чом би і ні, чом би людина і не може подякувати там Богу, от ти, Боже, там, дякую тобі, Боже, що ти дав мені сил там перемогти, тому що без волі Божої ми знаємо, і волос з голови нашої не впаде. Ти дав змогу мені там перемогти, дав змогу мені заробити якусь там копієчку. І, і от в цьому плані так, подякувати можна, прославляти ні. Але це моя чисто суб'єктивна точка зору, можливо, я не правий, можливо, я просто чогось не розумію і дуже якби висказую такі старомодні речі, а зараз уже якось вважається, що все вже перемінилось і е, можна вже прославляти Бога і за допомогою якихось там спортивних змагань. Ну, якось так, власне, все, що я хотів сказати з цього приводу. Пишіть, друзі, що ви думаєте. І мир вам передовсім зараз. Всім нам треба мир, здоров'я і Божих благословінь. Амінь. До наступних, надіюсь, якщо Бог дасть, зустрічей.